Частина полонених, яких звільнили цієї ночі, зараз перебувають на тренувальній базі в Нових Петрівцях. Наш кореспондент Анастасія Дайнот перебуває там же. У неї дізнаємось подробиці. Отже, Настю, вітаю, тобі слово.
Е, Тимуре, і ті вісімдесят військовополонених, котрі зараз знаходяться в Нових Петрівців, в Нових Петрівцях, зараз проходять бюрократичне оформлення документів. Зокрема, їм сьогодні видадуть три довідки. Зокрема, це довідка учасника АТО, довідка, що людина фізично перебувала у, у цій зоні. Також ті люди, які не зможуть сьогодні поїхати по своїх домівках, зможуть тут переночувати. Тут приготовлено вісімдесят місць для ночівлі. А також зараз реєструють людей, які живуть у на території Київської області. Їм обіцяли транспортування, тобто їх сьогодні доправлять додому, все решта зможуть додому поїхати завтра. Також людям пообіцяли виплати, мінімально це п'ять тисяч гривень отримує кожен військовополонений. Виплати будуть різні, в залежності від того, скільки днів людина провела у полоні, у зоні АТО, яка, яка, яке в нього було звання. А зараз всі колишні військовополонені проходять медогляд, проходять психологічну підготовку, оформляють документи і також відвідують баню. Тимуре.
Дякую, Настю, за інформацію. Це була наш кореспондент Анастасія Дайнот, яка зараз перебуває на базі на тренувальній базі Нацгвардії в Нових Петрівцях, де перебувають перебуває частина звільнених з полону вчора українських бійців.